У жовтні минулого року ця п'ятиповерхівка по вулиці Миколи Ткачова постраждала внаслідок ворожої дронової атаки. Було зруйновано сходову клітку в п'ятому під'їзді, перекриття покрівлі, вибило вікна та двері. Зачепило і будинки поряд. Нині тут триває відновлення. І це частина системної роботи, яку проводить місто в умовах російської агресії.
З початку війни ми відновили вже понад трьох тисяч будинків, з них тисяча сто з лишнім багатоповерхових, інші частні будинки. Більш ніж десять тисяч криворізьких родин від міста отримали кошти на відновлення своїх домівок. Але є такі будинки, де треба міняти конструктив, да, там дахи, конструктив. І зараз триває робота по тридцяти шести е, будинкам, ну, саме з такими порушеннями. Е, ми зараз е, проводимо нараду на будинку в Довгинцівському районі на е, Дружбі, вулиця Миколи Ткачова. Тут попав шахед, слава Богу, не в квартири, а там, де під'їзд, зруйнована криша, сходові марші, під'їзд, вікна і таке, ну, так, і таке інше. Робота йде повним ходом до першого жовтня. За графіком вона буде закінчена. Це новий дах, це е, сходкові марші, тобто лестничні, повністю вони тут лягли, е, вікна і ремонт під'їзду. Ну, до цього терміну, думаю, що люди вже зможуть зайти у свої квартири.
На сьогодні на постраждалому від шахедної атаки під'їзді вже помітні сліди відновлення.
На сегодняшний день мы восстановили лестничные марши до пятого этажа.
На сьогодні ми відновили сходові марші до п'ятого поверху, і тепер до суботи ми відновимо перекриття сходового майданчика.
И теперь, думаю, к субботе мы восстановим перекрытие
А наступного тижня ми почнемо повністю відновлювати дах. Тобто ми відновили зруйновану ділянку даху та повністю весь дах.
площадки лестничной. И где-то на следующей неделе мы восстановление полностью крыши.
Окрім цього, на сьогоднішній момент закінчено вісімдесят відсотків засклення всіх квартир у цьому під'їзді.
То есть э, мы восстановим.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.